І, власне, говорять, що вона може видатись важчою, ніж минулоріч. Як вважаєте, чи є підстави для таких прогнозів? Чи все-таки ми можемо розраховувати на, по-перше, досвід, який отримали сили ППО під час тієї зими, збільшення кількості цих систем ППО, ну і майбутні поставки від західних партнерів?
Я не знаю, що там за експертні думки і в чому важкість полягає саме. Можливо, зима буде суворішою. Так, ви бачите, що ця зима доволі таки сприяла нам, українцям, вона була теплою і, ну, вдалося менше так застосовувати, витрачати електроенергії на різні потреби українських громадян та підприємств. Звичайно, ми будемо посилювати засоби протиповітряної оборони, засоби радіоелектронної боротьби. Ми теж вже маємо чимало дронів, які застосовуються різних типів. Бачите, оголошується про збори відповідні і так далі. Тому протидіяти ворогу, звичайно, будемо не лише захищатись, а й атакувати. Зрозуміло, що нам потрібно звільняти наші землі. І енергетика, мабуть, теж підготувалася разом з повітряними силами, будуть протидіяти, протистояти і захищати те, що в нас є. Тому усім світом теж будуть допомагати Україні, думаю, тими засобами, які зможуть уберегти нас від російських атак.